Ну що, я вчора була в Ікеї і зараз буду робити розпаковку. Почнемо. Почнемо з основного і важливого.
Це штука називається Олександра. Ця штука називається коврик. Тепер в мене є коврик. У мене до того був коврик, але не симпатичний. Цей симпатичний.
Там був такий великий, я думала, може він не поміститься, а він би помістився. Треба було брати той великий.
Для шафи. Я потім покажу, як вона буде виглядати, така поличка. Є оці штуки, я поставлю в кухні для виделок і ложок.
Це паста з лосями.
Чи з оленями. Ну, це олені більше, напевно, схожі. Чи ні, мені на лося більше схоже все-таки.
Все-таки це лосі.
А я люблю дуже лосів. Тут в мене олівці акварельні, олівці, які можна потім, тут є ще така кісточка, і можна буду малювати. Тут в мене є прищепки на магнітах, три штуки в упаковці. У мене є дві свічки яблучка, які дуже пахнуть корицею і яблуком. Я таку колись купляла роки два тому, і мені дуже сподобалось. І пачечка мигдалю. Я завжди в Ікеї купляю пачечку мигдалю. Тут в мене є подушка для качелі. Отже, або для дивану, побачу. На ліжко таке. Можливо, колись покажу. Потім два пледа. Отаких однакових. У мене вже такі, такі є два пледа, а мені все мало і мало. Вже чотири таких пледа. Я такі пледи колись була в Ісландії, були такі в готелі, і мені дуже сподобалось. Я потім купила один, потім другий, щас ще. Я їх хочу задизайнерити з ними підвіконня. Така штука на цей, на різдвяний стіл. Отак посередині, знаєте, класти. Ось такі. Це бамбукова доріжка під мокрий посуд, такі підставки. Отака от коробочка красива в дитячому відділі, я її знайшла. Ну, прям дуже вона мені красива. Ці от леопардики. Чи це гепард, хто це? І сурікати якісь, ну прям кайф. Е, і ця коробочка, цю поличку, яку я буду збирати, виглядає. І я планую її поставити під вікно. Тут не звертайте уваги. Не дивіться, не дивіться, не дивіться, у мене тут
От в такі контейнери в Італії викидають речі і взуття, яке не використовують. Їх потім роздають комусь, напевно. А в такі пластику. Якраз сонячно, я покажу своє улюблене дерево. Ось воно. Подивіться, яке гарне дерево. І воно буде осипатись пізніше. І це теж буде гарно. Я, може, зніму, тут буде.
Який чудовий день. Сьогодні понеділок. Розпаковка на тридцять один євро. Отже, що в мене є? Три хурми, брокколі, дві пасти готові оці, ну ви зрозуміли, жов... білок, чистий білок, рукола, жовті ківі, чотири пачечки їжі для кота, ну там їх, ні, чотири і чотири, виходить вісім, хумус, дріжджі живі, масло, кефір, цукор, гранат, два молока і яйця, шість штук. Подивіться, яке магічно гарне небо сьогодні. третє листопада, листопада, як правильно. І ось такі малюнки на небі. А там видно Альпи. Ті Альпи засніжені. Романтичний вечір понеділка. За келихом кефіра. Дивлюсь випуск Дурнєва про генетику. А там я зробила е, шарлотку і суп. І суп. Моє здоров'я. Ну що, зараз буду ставити цю поличку, і тут я усвідомлюю, що розмір все-таки непідходящий. Але розпакуємо і побачимо. Зараз я дізнаюсь, що він і в довжину не підходящий, і в ширину, і в довжину. Ну, а що робити? Поличка все одно гарна. Зараз якось її все одно примощу туди і щось придумаю. Вон добре, що хоча б двері закриваються. Ну, потім я ще цілу годину складала, перескладала речі з поличок на полички. Так що працюємо з тим, що є. Вівторок, четверте листопада. Листопада. Це я була в лікарні, трошки там забігла на десять хвилин, треба було одну штуку порішати. Сьогодні день народження в цій пекарні, в якій я купляю хліб. І мені дали в подарунок ось таке печивко, дивіться, гарне. Кава в улюбленому барі і дивіться, які в мене шкарпетки з Аврори. Це маленьке місто, тут десь в районі двадцяти тисяч населення, і отака от лікарня.
А, дуже така хай-течна. Насправді я не була там в глибинах, але всередині все виглядає доволі пристойно. Що як працює в Італії медицина? Тут умовно безкоштовна медицина, тому що ти, коли записуєшся на прийом до лікаря і тебе ставлять в чергу, це ти можеш там попасти до лікаря в, на наступний день, як вже показала моя практика, а можеш через два-три місяці потрапити до лікаря, може навіть через півроку, дивлячись, який лікар, яка ситуація. І ти платиш за цей прийом там двадцять-двадцять п'ять євро. І тому я і називаю цю медицину умовно безкоштовною. Але є одне дуже важливе але. Вона дійсно безкоштовна для хронічних хвороб. Якщо у вас виявляють якусь хронічну хворобу, для якої потрібна постійна терапія, ця терапія буде для вас безкоштовною, абсолютно. Всі медикаменти, всі візити до лікаря, якщо там якісь ці аналізи крові, УЗІ, все це буде дійсно безоплатно. А от про якість італійської медицини я нічого не можу сказати. Хоч це і є країна довгожителів, це все-таки зумовлюється їх способом життя і харчування, я думаю. Ну що, тільки у вівторок я оце наважилася зібрати свою нову поличку. Якби так вона швидко збиралась, як на відео. Потім треба було прибрати старий стіл, він так і стоїть, я не знаю, що з ним робити, куди його винести. Ще треба було все прибрати, все помити і тільки потім ставити цю нову поличку. Кіт. Вівторок, четверте листопада, так? У нас плюс п'ятнадцять. І ось такий місяць. Завтра буде повний, і я хочу піднятись на вежу і подивитися. Дивіться, листопадові кульбабки. А тут черв'як переходить дорогу, такий великий. І дивіться, майже перейшов дорогу. Молодець. Я його зустріла, він отут був, на середині. Майбутнє печиво. М?
Арахісове. А, яка краса. Арахісове печиво з шоколадом. Ну що, я ото як той жук-навозник, тільки що накатала оці, оці кульки. Це моє майбутнє арахісове печиво з темним шоколадом. Ну, нема рецепта, я його вигадала на ходу. Якщо щось вийде, я розкажу, який був рецепт. Спробую поміняти оцей коврик, тому що я придбала оті, які я... Ось це запам'ятовуємо, це до. Оце, оце після. Як вам подобається більше, до чи після? Мені трошки не подобається. Е, якось дивно виглядає. Майже як японська підлога. Ну, було би краще повністю все застілити, але поки що нема такої можливості. Ну, я потестую. Потестую. Поки що візуально мені трохи дивно. Ну, як бачите, рецепт я вам не дам цього печива. Я його трошки пересушила, ну, зовсім трошки. Не бачу сенсу, тому що все одно там все на око було, ніякого немає цього там грамовки. Добрий день. А ви їздите в машині з чашкою? У мене тут маккофе, ну майже маккофе. І я тут зараз його так поставлю і поїду. п'яте листопада. Листя з алеї майже все осипалось. На жаль, так було гарно. Такий був дощ із листя. Погода прекрасна, плюс шістнадцять, світить сонце. Такий типовий листопад в нашому регіоні. Після того, як пройшов тиждень дощу, буде тиждень сонця. А потім навпаки. Ось на пікнік. У мене тут печиво і це сендвічі з нутеллою. Тут чай і тут ще один чай. Ми зараз поїдемо на вежу, піднімемось на вежу, будемо спостерігати за повним місяцем. Ну що, пікнік вже тут. Чекаю, що звідти буде виходити місяць.
Кіт, тобі зручно так лежати? М? Зручно лапки звісити? Лапуськи такі моцні, такі моцні лапуськи в мого котика, так? Так? Можна я піду? Будь ласка, мені треба встати. Мені треба піти. Ти такий хороший м'якенький котик. Але мені треба піти. М? Можна я піду? Сьогодні четвер, а це значить, що я йду випробовувати свої нові туфлі для танців. В п'ятницю в мене стався неочікуваний приступ поприбирати на поличках на кухні і все попереставляти і повикидати все непотрібне. Потім вже не приступ, а просто потреба поскладати все попране. Не люблю це робити і не люблю, коли все валяється. Що, сьогодні вже п'ятниця. Уявляєте, так швидко пройшов тиждень, а я ще не задекорувала оцю, оце вікно, як я планувала зробити після Ікеї. Ну, спочатку треба прибрати, бачите, тут у кота кіт в мене так от їсть і всюди розкидує. Ось що в мене вийшло. Я не знаю, знаєте, як в голові виглядає якось прикольно, а потім ти робиш і, і такий думаєш, ну, в голові було якось цікавіше. Ну, принаймні, принаймні, я думаю, що оце, оце мені не, це не грає. Зелене з сірим не дуже. Принаймні, я тут поприбирала, це вже добре. О, якось так. Якось так. Мені просто дуже оці бежеві кольори дратують, вони мені вже остогидли. Я хочу поміняти штори. І, можливо, це поміняти штори треба і поміняти отут, і тоді щось буде. Оце хочу вам продемонструвати, які нові адвент-календарі, я таких ще не бачила. Оце тут щось, це аніме чи не аніме, виправте мене. Щось із Нетфліксу таке вигадали. Потім знову зараз буде аніме. Я взагалі дивуюсь, кожен рік постійно з'являються якісь нові адвент-календарі, якісь нові персонажі. Це взагалі не знаю, що це. Ну, діти точно знають, що це. Ну, Супермена, ладно, Супермена я знаю. Це єдине, що я знала зі всіх цих адвент-календарів. Добрий вечір. Сьогодні п'ятниця, сьоме листопада. В мене тут отаке смородинове варення. Якщо ви любите смородинове варення, і якщо в вашій країні є оцей магазин, я вам дуже його рекомендую, тому що тут мало цукру, воно дійсно смачне і такі прям шматочками смородини. Ще в мене тут чай з молоком і булочка, яку я тільки що спекла, і чекаю там на всіх інших булочок. Сьогодні восьме листопада.
І листя падає вже із мого інжира. Я його посадила майже чотири роки тому. І він був отакий. Отакий, тако тільки, знаєте, покажу зараз тако, тако тільки отака от палка стирчала із землі. А потім оп, і виросло аж отак. І там ще один трохи менший. Ось така в нас осінь. Осіння, погодьтесь. А вон там працює трактор. Вон там. Бачите, субота, вечір. Ну, близько вже до вечора. Зараз тільки півп'ятої, і сонце сідає, і вже через півгодини буде темно. Я ніяк не можу до цього звикнути. Коли переводять годинник, я трохи... Ну, типу, я не відчуваю це по тому, що ми там більше спимо чи менше спимо. Але оце коли сонце починає сідати раніше, то я так перші декілька тижнів я прям так темно, не розумію, що сталося. <laughs> Я тільки в цьому році помітила, що я так думаю, чого так рано почало темніти. Бачите, як обробили землю? А ще бачите, яка в Італії земля кам'яниста? Але росте, росте. А ще якісь свині оце кидають. Привіт, котик. Ось так пройшов один із моїх листопадових тижнів. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!